Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні з вами говоримо про книгу Конні Вілліс «Книга Судного дня». Українською мовою ця книга виходила у видавництві «Богдан» ще в далекому 2015 році, і на українську мову її переклали Ірина Савюк та Володимир Верховський. На жаль, паперового примірника в мене немає, свою книгу я брала в бібліотеці і вже повернула її, тому десь поставлю вам тут картиночку. Наразі наклад цієї книги вже давно закінчився, і люди вишуковують її на барахолках, її зараз дуже важко знайти. Але навесні цього року видавництво порадувало своїх читачів новиною про перевидання цієї книги, яке буде видане у серії «Чумацький шлях», тобто воно буде збільшеного формату, воно міститиме якісь ілюстрації, а також буде оновлено редактуру. А також видавництво повідомило про те, що купило права на ще одну книгу цієї авторки, проте поки що, яка саме це буде книга, невідомо. Конні Вілліс є доволі титулованою авторкою, вона за свої книги отримала багато різних нагород, в тому числі і за книгу Судного дня вона отримала Локус, Неб'юлу та Гюго. Мене ця книга в першу чергу зацікавила через те, що її багато хто шукав, були багато схвальних відгуків на цю книгу, а також багато людей просили видавництво її перевидати. А також потім я прочитала анотацію, і вона мене теж зацікавила, тож я мала намір придбати оновлене видання і прочитати його, але в бібліотеці натрапила на цю книгу і вирішила, чому я буду витрачати зайві кошти, якщо я маю можливість вже тут і зараз прочитати цю книгу і безкоштовно. Концепція цієї книги доволі цікава. У майбутньому, в 2054 році, в Оксфордському університеті на історичному факультеті є машина часу, за допомогою якої історики подорожують в минуле і там вже наочно вивчають історію. Погодьтеся, це мало би бути досить цікаво – вивчати історію не за документами або артефактами, або свідченнями очевидців, а саме за самому перенестися в минуле і побачити все на власні очі. До речі, у Конні Вілліс є кілька книг в цій серії про оксфордських істориків, які подорожують в часі. Перша з них – це книга Судного дня, наступною була написана книга «Не кажучи ні слова про собаку», або англійською мовою «To say nothing of the dog», і ще книга «Blackout All Clear». А також, здається, до цієї серії належить повість чи оповідання «Пожежна зміна». Але сьогодні говоримо з вами про книгу Судного дня. Отож, 2054 рік, Оксфордський університет і історичний факультет, який хоче відправити в минуле дівчину-студентку, дівчину звуть Ківрін. Вона сама дуже мріє потрапити в середньовіччя і на власні очі побачити, як там жили люди, як все там відбувалося. І ось історичний факультет має намір відправити її в 1320 рік, це початок 14 століття, і це період до чуми, яка поширилася по всій Європі. Історики знали, що пік цієї епідемії припав на 1348 рік, дівчину вони відправляють в 1320 рік, тобто за 28 років до цієї епідемії, тож принаймні чума їй загрожувати не повинна. Хоча в середньовіччі було і інших багато небезпек, особливо для дівчини, яка подорожує сама. Ківрін – перша історикиня, яку відправляють у середньовіччя в ті часи, тому що раніше той період історії був закритий і нікого туди не відправляли. Він містив найвищу категорію небезпечності, тобто десятку за десятибальною шкалою. Але так складаються обставини, що перед подорожжю Ківрін дехто з істориків з кафедри медієвістики, тобто середньовіччя, знижує цей бал до шістки, і Ківрін отримує дозвіл на подорож в середньовіччя. Але коли Ківрін відправляють в минуле, в самому майбутньому, в 2054 році в Оксфорді починає швидко поширюватися пандемія якогось невідомого вірусу, невідомо звідки він взявся. Деякі люди навіть подейкують, що це він прийшов, що це чума, яка пройшла через машину часу, хоча техніки кажуть, що це неможливо, через машину часу не може пройти ніякий вірус, тому що машина просто би не відкрила портал в той час. І ось більша частина сюжету книги розповідає нам саме про цю пандемію в майбутньому, а не про середньовіччя, як здавалося б, коли прочитаєш анотацію цієї книги. Чомусь про цей вірус в майбутньому в анотації нічого не було сказано, і це мене трішечки розчарувало, тому що я відчувала, ніби мене ввели в оману. Я думала, що я всю книгу буду читати про якісь там, не знаю, пригоди, перипетії дівчини в середньовіччі, а насправді більшу частину часу я читала про вірус в майбутньому, і книга написана доволі таким стилем, де дуже мало подій, дуже-дуже повільно розвивається сюжет, і читається книга досить повільно і нудно, я би сказала. Тобто, коли розповідається про події майбутнього, про цю пандемію, цей вірус, то там постійно головний герой ходить то в гуртожиток, то в лікарню, то в гуртожиток, то в лікарню, то аналізи здасть, то посидить біля хворого техніка, який відправляв Ківрін в минуле. І от він постійно ходить туди-сюди, якихось великих значних подій не відбуваються, відбуваються якісь ось такі от невеликі переміщення, якісь діалоги. Те саме відбувається і в минулому. Ківрін там зустрічає, потрапляє до певних людей, і ось вона з ними то спілкується, то ходить кудись, то робить щось, то якесь різдвяне поліно вони там шукають, то вона до церкви пішла, то додому повернулася, то в кухню сходила. І описуються ось які ось такі дії, які не є надто цікавими, принаймні не були для мене цікавими, а немає якогось такого пригодницького запалу, немає якогось такого динаміки, якогось розвитку.
подій. І ще з часом мене почало трішечки напружувати, що ось у двох головних героїв, це у Ківрін, яка в минулому, і професора Данворті, який в майбутньому, є дві місії. Ківрін не пам'ятає, де її скинули, їй потрібно знайти це місце скиду, щоб через 2 тижні з'явитися на тому місці, щоб її могли забрати назад. Але вона на той момент теж захворіла, її звідти один чоловік забрав, приніс до цих людей в будинок, і вона не знає, де місце скиду, і весь час вона намагається якось знайти момент, щоб поговорити з цим чоловіком, і весь час у неї це не виходить. І от постійно якісь от такі моменти виникають, що вона його то шукає, то десь вони знаходяться в одному приміщенні, але там багато людей, і вона не може за звичаями тих часів просто підійти до чоловіка і почати з ним говорити. І ось у неї постійно ось цей бар'єр, який не дає їй поспілкуватися з тим чоловіком і знайти місце скиду. А в майбутньому професор Данворті намагається у хворого техніка дізнатися, чи все в порядку було під час скиду Ківрін в середньовіччя, чи цей технік уже був хворий і якісь дані ввів неправильно, і щось там з нею трапилося, кудись вона не туди потрапила, от щось його гризе всередині, хоча все нібито вказує на те, що все добре, і вона потрапила туди, куди треба, і перевіряються купу тих даних. От, але все одно це воно його всередині гризе, і він весь час намагається поговорити з тим техніком, той технік весь час марить, і щоразу цей професор не може з ним поговорити. Тож Ківрін там не може знайти місце скиду, бо не може з тим чоловіком поговорити, професор Данворті не може поговорити з цим техніком, і якось з часом мене ці бар'єри почали трішечки якось вже дратувати. Якщо говорити про мої особисті враження, то добра половина книги була мені нудною. Мені дуже важко вона йшла, важко читалася, мені повільно читалася, мені було нудно, мені не було цікаво, куди там ходить той професор Данворті, які він там аналізи здає, і хто ще крім нього здає, там і медсестри, ще й медики якісь, і студенти якісь, і ну, дуже-дуже якось так детально все це описується, мені це все було нудно. І вже десь тільки в третій третині книги стало більше-менше цікаво, стало якось інтригуюче, стало цікаво, що ж там буде далі і чим все це діло закінчиться. До речі, цікавий момент, книга була написана ще в 1992 році, але вже тоді авторка передбачила пандемію коронавірусу, яка от буде, ну, вона передбачила її в Оксфорді, загалом це епідемія, але симптоми того вірусу, симптоми епідемії дуже-дуже схожі на симптоми коронавірусу. А також вона передбачила вихід Великобританії з Європейського Союзу. Отож, підсумовуючи, чи рекомендувала б я цю книгу іншим читачам, які люблять наукову фантастику, подорожі в часі?
Я навіть не знаю, що вам сказати, тому що це дуже суб'єктивно. Мені, наприклад, не вистачило динаміки, не вистачило якихось пригод, якихось твістів, але загалом це все суб'єктивно, і я бачила багато захопливих відгуків про цю книгу. Чи шкодую я, що я її прочитала? Ні, вона доволі цікава, основна концепція, мені сподобалася основна ідея. Але чи хотіла б я її перечитати ще раз? Ну, навряд чи. І я рада, що я взяла цю книгу в бібліотеці, тому що мені здається, що якби я її купила за яких-небудь умовних там 500-600 гривень і почала читати, то я, мабуть, би засмутилася, що витратила такі гроші і трішечки розчарувалася би в цій книзі. Але якщо вас не відлякує відсутність динаміки і те, що події дуже повільно розвиваються, то я вам рекомендую цю книгу, тому що загалом ну, вона досить цікава. До речі, вона не позбавлена гумору, і місцями я навіть підхіхікувала, підсміювалася, там є деякі другорядні цікаві смішні персонажі. Одним словом, якщо ви дуже хотіли прочитати цю книгу, купіть і прочитайте. Якщо маєте певні сумніви, я вам краще рекомендую зробити так, як я. Знайдіть цю книгу в бібліотеці і також прочитайте, і складіть власні враження про неї. Ну і на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Обов'язково донатьте на ЗСУ, допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!